Приветствую вас. Я зараз в якомусь місті Сан-Петро. Принаймні так мені навігація каже. Е, значить, я вже загрузився. Трохи попарився знайти ту фірму, яку мені треба було для загрузки. Але знайшов. Там ще теж смішні ситуації були. Я зайшов туди, ну і по-англійськи до них звертаюся. А вони між собою там щось по-італійськи говорять. Е, так як я вам казав, мене один колега трохи вчив італійської мови, коли я їздив. Звичайно, там я не вмію щось там таке говорити сильно, але трохи слів я знаю. Ну і коротше, вони почали між собою виясняти, я суть розумів, що вони говорять, типу, що там, що то за груз, куди то має йти, там скільки то палет має бути, щось там. Отак каже, є типу дві палети, типу, і є чотири. Типу до Франції. Я кажу, а вони, типу, ну, вони між собою по-італійськи говорять. І я кажу неї, sì, quattro palette, типа, франце. То франце. Вона така офігевша, каже до мене, tu capito italiano, типа, ти, ти розумієш по-італійськи? Я кажу, non tutto, типа, не все. Вона офігела, коротше.
Za dwieście metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Там така мала була дівка на тому офісі. Каже, вона мене типу питає, а звідки ти розумієш? Я кажу, то я колись досить багато разів був, типу, в Римі, трохи вчив. Вона, коротше, офігевша була, каже, а скільки, які ти ще мови знаєш? Я кажу, типу, русську, українську, польську, трохи англійську. Кажу, зараз вчу от, трохи італійську, трохи німецьку. Так, на початковому рівні.
Na rondzie prosto drugi wyjazd.
Вона офігела, каже, ти працюєш водителем? Я кажу, ну як бачиш, типа, а каже, а, а на кого ж, типа, а де ти вчився? Кажу, там в університеті, типа, ну, типа, комп'ютерний інженер, кажу, бакалавр, типа, там це, туди-сюди. Вона, коротше, офігевша повністю була. Вот. Ну, загрузили мені якісь, коротше, парфуми, чотири палети до Франції. Я ще там стояв, бо то взагалі було капець, блін, двадцять вісім градусів жари. Я вікна повідкривався і похавав, подивився ще фільм. Ну просто жопа, то, то така жара, що то капець. Зараз пів дев'ята вечора, за двадцять п'ять дев'ята, якщо бути точним, і температура двадцять три градуси. Це жопа, коротше. Вот. І виїхав я звідти.
Za trzysta metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Za sto metrów na rondzie prosto pierwszy wyjazd.
Вот. Жарить капець. У мене, блін, вода тут в машині лежить, загрілася, я аж Кока-колу собі запхав в холодильник, щоб хоч трохи охолодилася, то вона вже на Кока-колу перестала бути від тої жари похожа. Маю туди до місця розгрузки якихось чотириста тридцять вісім кілометрів, ну, вже лишилось триста дев'яносто один, але показує, що приїду я туди тільки п'ята ранку, тобто, я так розумію, п'ять будуть йти манівці різні. Тому я вирішив виїжджати сьогодні, розгрузка в мене аж в понеділок, а нині п'ятниця, да? Вот, і цей. Я вже добре передивився, щоб мене знов не завело в той тупік, там де той тунель закритий. Воно мене туди не веде, веде іншою дорогою, маю надію, що там, бо там теж тунель, кстати. Маю надію, що там тунель відкритий. Вот. Дуже хотів скупатися на морі, ну, але наразі не повезло. Цей рейс коротенький, тому ясно, що я не просив шефа, щоб він мені пустив мене десь на море, ну бо це вже би було трохи занагло з моєї сторони. Але слідуючий рейс, я думаю, що в мене буде досить довгий.
Za trzysta metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Я по-любому вже тоді випрошу, щоб вони мене десь відправили або трохи на південь Італії, або в Іспанію десь на море ближче, коротше. Цей рейс і так я багато нового побачив.
Za pięćdziesiąt metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Вот, бо попередній, то я вже казав вам, попередній рейс я був тільки в Німеччині і так проїздом в Голландії, тобто знімати ну взагалі не було що. Все одно й то саме. Вже тут то вже трохи змінюється, то вже навіть мені самому більш цікавіше щось записувати. Вот.
jeden kilometr pięćset metrów prosto.
Дивлюсь на ваші питання, ви там задаєте зараз про обзор машини і так далі. Ну я вже зняв. Тепер тільки питання часу просто, в принципі, коли ви оце відео вже будете слухати, то вже той обзор буде, ви вже його побачите. От. В принципі, там і нема що дуже обзор, мотор теж нема смислу показувати. В тих ренушках мотор не мінявся, він тут як стояв два і три, так і стояв. Просто в цих новіших став він бітурбо, дві турбіни поставили. За рахунок того підняли до ста шістдесяти п'яти коней. Та й все. Ну ніби кажуть, що не дуже він там надійний, бо дві турбіни, от вони там вилетять туди-сюди. Ну мені посрать, в мене типу повне каско, плюс в мене гарантія, там не знаю скільки тисяч, ну маю в дупі, коротше, пофіг мені.
От, щось трохи нині від тої жари аж спати хочеться, то я собі взяв енергетик трохи розслабитися. Він мене трошки відпустив. Не хотілося би спати, бо досить важко їхати. Звісно, що я нині до кінця не доїду, але ще з якусь соточку кілометрів треба мотанути.
Za trzysta metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Трохи стане хоч прохладніше, то буде хоч легше лягти дивитися кіно, бо то навіть лежати неможливо було.
Za sto metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Маю досить великий. Ну, то є траса сама по собі невелика, але, як я і кажу, по, по часу досить, треба досить впиляти. Ну, Макдональдс зараз буде.
Za trzysta metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
вісім минут до нього їхати. Я би, в принципі, не проти навіть біля нього стати ночувати, якщо там зловлю Wi-Fi, але вони тут люблять, коротше, шлагбаум закривати на ніч і всіх виганяти.
Za sto metrów na rondzie prosto drugi wyjazd.
Вот. Але мені би пасувало навіть і до того часу, поки, поки там відкрито, я би собі вспів в інтернеті посидіти. Ніби того, звісно, вистачило. Ну, але не факт, що я їду добре, бо там ще щось писало, може бути, що якийсь поворот до Макдональдса треба зробити. Наразі я його не наблюдаю, та й вісім минут їхати, то теж треба, в принципі, знати в яку сторону, правильно, і вісім минут то не так близько, щоб догадатися можна було.
Dwa kilometry prosto.
Але я так думаю, що тут десь по лівій стороні, бо тут якраз от я бачу якийсь гіпермаркет, багато різних магазинів, вони вже всі позакривані. То мені не важно, що вони позакривані, Макдональдс то по-любому, щоб був відкритий. Вот. Ну, але я його не наблюдаю. Більша частина дороги йде по Італії, Франції там чуть-чуть. Бачите, справа якась американська тачка стоїть. Кабріолет причому. Віттоне. Якесь місто.
Тут від то від то не закінчилося. Зараз почалось Цастелацо. Кастелацо. У них тут трохи тяжко з буквами догадатися. Одна й та сама буква може читатися по-різному. Залежно від ситуації. От. Я наразі якби не знаю, по якому там правила, по яких воно там використовується, але на слух якось можна догадатися.
Za trzysta metrów na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Вже стільки порозказував за той рейс, що вже навіть нема що розказувати, чесно кажу, блін, вже, вже так чисто додому тяне, що хотів заїхати в магазин якийсь. А потім собі згадав, пивасик я і так маю. В Італії, в принципі, трохи може і дешевше, ніж в Франції, але по суті практично так самі ціни.
Na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
Італія рахується з тих теж дорожчих країн. Так що наразі... Та, в принципі, мені нічого такого дуже не треба. Я десь по своїх продуктах, що в мене ще й залишиться. Я того навіть не з'їм, що маю, бо набрав досить багато, а ще й та жара, не знаю, чи воно мені полеже.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
В кожному разі маю надію, що воно мені полеже і почекаю, поки слідуючий рейс почнеться. Той раз буду ніби мати трохи більший отпуск. Вже хочу накінець-то попасти в Карпати на квадрики покататись. А то я все планую, планую і ніяк. То з зубним, та й тепер знов до зубного. Трохи, так скажем, стрьомно, страшно, так сказати, йти до зубного, з того всього запустив трохи. Тепер досить багато треба лікувати. Воно мене ще так, як би сказати, і не турбує ніби, але деколи відчувається, що вже просяться зуби. Вот, якось не хочеться їх втрачати.
Тому треба до того. Ой. Серйозно поставитись. От з тою, що я казав, підводною охотою, блін, вже от по цій погоді вже в мене є бажання все їхати, але дзвоню там Кент каже, та яка, ти що, такі там ниряння? Каже, ти що, блін, холодіна. Тут, блін, жара, а там холодіна. Ну то кажу, ну блін, нема підводної, то йдемо на таку охоту, значить. У нас особо і нема що стріляти, ну але взяти шашличок по лісі полазити, постріляти по консервних банках можна. Що зробиш? Браконьєри все вибили. Нічого не поробиш. Та й отакое.